Що, поїхали? Ля, тут покатушки є в тій ігрі. Оце вже ще прикольніше. <laughs> Поняв? Щось воно занадто повільно їде, мені здається.
Come on, buddy.
Тут нам треба буде переключити, да? Щоб туди далі їхати. Ну давайте тут роздивимося, що тут до чого.
I didn't know there was a logging operation out here. Stopped giving out permits in the sixties. This is ancient. Hmm, looks like some kind of a winch.
Що то є? Ще один жетон?
Gotta be a way to turn it on.
Підбирай!
How the hell did they get here?
Угу. Карточка ще одна.
Creepy.
Аркадій. Якийсь там Аркадій, короче.
Locked.
Закрито. Що ти гавкаєш? Червона! Касета! Механізм.
All right, here we go. Now, uh, it's pretty basic, uh, actually. First, uh, you need to ignite it, like, like this. All right, then, now the donkey will begin to pull, okay?
Угу. А далі що треба зробити?
So pay attention to the pressure. You need to keep the needle in the green zone by turning this valve right here. Now, once you're done, put the fire out, and you close the pipes.
Угу. А, якщо на тому моменті стопорнути, то двері лишаться відкритими, да? Да! Я все правильно зробив. Ой.
На фонарик переключися.
The maintenance shed looks promising. And maybe there's some spare parts left.
Тут що треба? Получили нову партію і забери запчасті. А то що? Що тут більше нічого нема, да? Тут нам щось може треба зробити.
Ah, the steam's escaping. It's a valve, but the handle's missing.
Вентиля не, ні, нема. То нам треба його знайти. Нам потрібно знайти вентиль грюбаний. А де він може валятися? Нам, походу, далі треба буде їхати, щоб його на- знайти. Може він десь тут на території валяється?
Bullet, search!
Шукай, шукай, шукай. Може ти щось знайдеш. Песик.
Ah, you got nothing?
Коротше, нам, походу, треба їхати далі, щоб знайти.
Come on, buddy. That's our stop, buddy.
Давай. Так, нам в ту сторону, окей. Ну що ж, поїхали тоді? Давай, заходи, песик.
Huh. Uh. Jump on, boy.
Срана ти штука, ти куди поїхала? Воно туди мало повертати. Я ж повернув рельси в яку сторону?
Let's go, Bullet.
Я ж повернув їх в ту сторону, воно прямо поїхало.
<sighs> Too heavy to push aside.
Надто тяжке не спихнути? Може, тими рельсами його треба спихнути? Давайте заново вилазимо.
Come on, buddy.
Хел, пиши, що ти там? О, поїхало, поїхало. Поїхало туди, туди. Ох ти, блін.
Let's stick to the light, buddy. Should be safer this way. That's our stop, buddy.
О-о-о! Воно десь тут бігає, та я шляпа. Побігли всередину. В дім побігли. Їх тут двоє. Ай, давай всередину. Давай всередину. Де вони? Вот там щось побігло. Там щось побігло. Індикатор, подпись. Що?
Looks like we won't be getting in through here.
Вряд ли ми тут пройдемо. По колу нам треба, може. Пес! Воно десь близько. Вот воно. Ай, побігли. Я не знаю, куди бігти. Пес, ти де? Де та я срака? Все? Успокоїлося? Хух. Да, та я ігра напряжніша, ніж Outlast. Але моментами така скучна. Тут лазити просто настільки скучно, ужас. Але напряжніша. Що тут тріщить? Дерева?
Bullet, fetch!
Та норм. А, я тебя смотрю и делаю задания, можно сказать, уроки. Супер. Давай неси мені сюди.
One down, one to go.
Так, одна є, лишилася ще одна. Давай.
Maybe later.
А, ні-ні-ні.
Good dog.
Хороший песик, хороший. Тут ще щось є.
God, I'm so sorry.
Ну ми тут вроді вже все знайшли. Давай вертаємося назад. Ходи, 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 пес. Поїхали далі. Ну що, залазимо сюди.
Huh? Uh, Bullet, up.
Ля, скільки дзвонків було, але я вернулася. Вау, яких дзвінків? Нічого собі. Що за дзвінки? Додому дзвонила? Та з дому всі дзвонили. Ну, то ясно, я поняв. Стоп! Стоп, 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 стоп. Ну добре, давай їдь далі.
Let's go, Bullet.
Ой, вони тут є. Давай, Булет, побігли. Во-во-во-во, сидить. Ай, близько! Близько! Світло потухло. Булет, біжимо.
Fuses, go figure. Worst case scenario?
Булет, до мене. Куди бігти? Ого, нам тут хана. Сюди чи що? Давай сюди.
Come here.
Bullet!
Фу. Хто вони, бо я не в курсі. Я не знаю, то якісь, коротше, від, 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 відьміні монстри. Я толком сам не знаю, хто вони такі. Але краще на них не, не натраплятися. Що то таке?
<sighs> It gives me the creeps.
Статуетка якась. Ну йдемо далі, Булет, йдемо. Ота ігра напряжніша, ніж Outlast. Воно мені дуже подобається. І куди ми зайшли, Булет? Ми щось зайшли не сюди. Тут, тут, тут тупік, нічого нема. А, сюди наверх можна? Що, ти щось знайшов? Давай шукай.
Bullet, search!
Ага, туди, напевно.
This one is barely holding up. Let's see if there's anything to salvage.
Що таке? Де, де пес дівся? Песик, ти де?
Come here, boy.
Куди ти побіг? Ти щось знайшов? Він щось знайшов. Опа!
Well, hello there.
Хороший песик, де ти є? Хороший песик.
Good boy.
Я за собаку буду завжди переживати. Правильно, правильно. За мене пережива- переживати нефіг. У мене, в мене і так все супер. Е, добре, нам сюди. Давай, ходи, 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 ходи.
Heel!
Давай, ходи за мною. Куди ти побіг? Давай сюди.
Come here, boy.
Так, я надіюсь, ми тут щось знайдемо. О!
This should do it.
Супер, знайшли вентиль один. А скільки нам їх треба? Два? То хто такий? Джек.
І тут ще може щось знайдемо. А ну-ка сюди йдемо. Прочитати. Когда я забирал камеру у того старого болвана, в ней было полностью без а, полно без меня, но я-то видел. На самом деле. То що таке? Ще один дуктак.
If only I'd... God damn it.
У мене фонарик мигає, чи то що? Я думаю, у мене вже фонарик мигає, тут зараз знову якісь шляпи повилазять, від яких ми будемо тікати. Ну що, Булет, ми вроді тут все знайшли, нам треба звідси свалювати, да? Ну давай, тікаємо звідси. А, ми тут не можемо спуститися, чи що? Ми тут не можемо пройти, нам треба назад по колу.
Bullet!
Юля, розказуй щось. Ти, Хел, теж розказуйте щось. Guys, що ви мовчите? Я просто. Ви нічого не кажете, мені теж нема про що говорити. Давай, ходи, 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 ходи. Та вихід... Ти, ти сьогодні вихідна? Супер. Що то таке? А, вот як ми могли світло тоє включити. Ну, вже не треба, ладно. Вже не треба. Вертаємося назад до дрезини. І поїхали далі. Зараз таблетки буду пити. А, кстати, що там в тебе по твоїй хворобі? Все, все окей, зашибісь. Жити будеш? <laughs>
Jump on, boy. That's our stop, buddy.
Так, йдемо тепер рельси переключимо на там ту дорогу. Але є нюанси, це побочки від таблеток. А які, кстати, від таблеток побочки? Які там побочки від таблеток? О, Білрок прийшов. Білрок, привіт.
Come on, buddy.
Давно тебе не видів. Поїхали. Ну, поїхали далі. Живіт болить? Сильно?
Зараз тут будуть нові монстри, ні? Ми, сю... Ми часом сюди не йшли? Головне, щоб той зараз міст не розвалився нафіг. Ми ж сюди йшли, здається. Таке не дуже, але комарик, поняв. Ми по колу назад вернулися. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Назад, назад, назад! Та назад! Мені здається, ми чогось не знайшли одного. Все, злізаємо, пес.
We're getting off, buddy.
Нам треба, напевно, оцю штуку зіпхати. Зіштовхнути. Все. Оцю штуку, балку. Чи що? Все, далі що? А далі що треба зробити? О, стоп!
Come here, boy.
Е-е- Камера. Давайте камеру включимо. Механізм.
Damn it.
Ой.
Okay, let's fix this thing and try again.
Put the fire out, you close the pipes.
Without blowing the gauge this time.
Pipes.
Все? Далі що? Що далі треба зробити? А, сюди може? Ай, переключися на той фонарик.
Just great. Okay, let's try this again. The needle has to stay in the green zone. Easy.
Супер. І ще на смак ці таблетки, як. Як ж- ржавчини нажерся. Ти звідки знаєш, яка ржавчина на смак? Юля. Що ти там їш взагалі?
Jump on, boy.
Запригнув? Молодець. Це залізо я приймаю. А. А, такий металевий присмак, типа. Ну я поняв. Я, здається, поняв, про що ти. В крові ще інколи є такий металевий присмак, да? Або. Але або є таке, да. А, ну то все, я тепер точно знаю, про що ти маєш на увазі. Що таке, пес? Що таке? Ті штуки за нами їдуть. Вони нам нічого не зроблять на дрезині, правда?
I don't like him either. We'll be out of here soon. Oh, shit!
Що то було? Вау! Що то за срака?
No, don't stop now.
Ні-ні-ні-ні! Їдь, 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 їдь! Давай, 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 їдь!
Just a little further.
Що за жопа тут робиться?
Come on, faster.
Ах! Тут ті штуки прямо на нас валяться. Може, фари треба виключити? Як фари виключити?
Come on, work.
Супер.
Just a little further.
Ще чуть-чуть. Як фари включати? Виключати? На тій дрезині. Ладно, поки я зайду. Давай, давай. Коротше, мій ноут не потягне ка ес два, і я дуже в печалі.
Stay still, boy.
Ну що тобі, Юля, сказати?
Very still.
Будеш, будеш крім машини збирати ще й на новий ноут, чи що? Ша? Я грибу?
Oh, thank God. You all right, buddy?
Може потягне, я потім попробую. Може ти знаєш характеристики, скажи мені.
Looks like this is our stop.
Ми приїхали.
That's our stop, buddy.
Ми приїхали. Ну, пес, ходи. Ходи, зараз тут жопа буде нас чекати.